Микола, з перемогою. Дійсно, Карпати обіграли в першому колі, зараз обіграли. Оця переможна хода, і вона триває і починає дві тисячі двадцять п'ятий рік з перемоги. Ну, це приємно.
Так, звісно, завжди приємно перемагати, тим більше на початку. Це дуже додає впевненості, тому ми все робили для того, щоб сьогодні перемогти.
Та, звісно, приємно перемагати. Ми налаштовуємося на кожну гру як на перемогу і хочемо здобувати в кожній грі перемогу, радувати вболівальників своїх і йдемо крок за кроком.
Небагато моментів було, чесно кажучи, у першому таймі такі напівмоменти були, але дуже складно було і скрити оборону суперника. От твій забитий м'яч дебютний для тебе, з чим тебе вітаємо. От забитий там нібито з носка вдарив. Це більше по футзальному, так?
Так. Ну там просто в штрафній вже якби м'яч був нічий і ну, треба було якомога швидше пробити. Я вже просто щоб пробити, то так вийшло, щоб швидше, знаєте, щоб з носка, тому так. Але я не можу сказати, що було мало моментів. Були моменти, хороші моменти були і в першому таймі, ми пам'ятаємо, там, і в другому таймі, і під кінець було багато хороших моментів, не реалізували, але ми будемо намагатися в наступних іграх ще більше забивати. Але головне, що ми сьогодні перемогли.
Так, ми привітали Миколу з голом. Цей гол, я вважаю, надихнув нас більше. Після один нуль ми створили ще багато моментів і забили другий м'яч.
Зіграти на нуль, наскільки це було важливо сьогодні?
Це завжди дуже важливо, і ми кожну гру намагаємося грати на нуль. Це теж дуже додає впевненості всій команді, тому що вся команда працює як на оборону, так і на атаку.
Після довгого періоду на зборах команда повертається додому у рідне місто Київ. Тут зрозуміло, і клімат <laughs> відрізняється. Мінус три сьогодні. Як було грати? От кожен момент був відчутний на собі?
Ну, звісно, що після зборів, де було тепліше, якби тут зараз ми більше звикали і до полів, і до цих погодних умов, але для всіх вони однакові, і ми маємо виходити і грати, намагатися грати свою гру.
Я хочу сказати чесно, поле, якість газону супер, навіть при мінус там, три-чотири градуси сьогодні було, доволі м'яке і, і не сухе. Та ви самі бачили, що м'яч ходив і було легко контролювати його. Так що... А по рахунок погоді, що холодно порівняно з Турцією, то да, мінус три градуси, ну, сильно не відчувалося. Так що головне, що вітру не було.
Тиждень приблизно команда в Києві після повернення зборів. Адаптація саме до цих полів, як вона проходила?
Ну, адаптувалися, тренувалися, відчували поле, як м'яч котиться на такому полі.
Ну, і теж погодні умови сильно впливають, там, як ти дихаєш в такий холод. Ну, але я вважаю, що ми сьогодні тримали гарний темп і заслужено перемогли.
Сьогодні в соцмережах вийшла новина, що Олександр Тимчик змінив ігровий номер. Був двадцять четвертий, зараз вісімнадцятий. От що надихнуло тебе змінити і що це означає вісімнадцятий номер?
Нічого не надихнуло, я думаю, що ви дивились мою статистику раніше. Я починав під вісімнадцятим номером і в Зорі грав, і в Сталі грав під вісімнадцятим номером. Я ще, Саня Андрієвський, коли пішов, я зразу запитався, чи можна взяти твій номер? Він, звісно, звісно, бери і все.
По ходу сезону саме Андрієвський, да, запитав. По ходу сезону, так.
Так, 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 я запитав його, він, ну це так жарти пожартували, він каже, звісно, звісно, бери все.
Попереду ще дванадцять турів залишається. От наскільки команду тисне чи не тисне оця саме перша позиція, те, що є цей запас від Шахтаря там і від Олександрії.
Нам говорять тренерський штаб, і ми самі розуміємо, що нам потрібно рухатися е, крок за кроком, від ігри до ігри, і в кінці чемпіонату ми вже подивимося, на якому місці ми будемо. Ми готуємося, йдемо в, в своєму звичному режимі, налаштовуємося, як я вже говорив, на кожну ігру як на перемогу, і в кінці сезону побачимо яке.
Останнє питання, sold out. Сьогодні вболівальники, наскільки це можна, зрозуміло, в наших реаліях всі прийшли, квитки розкупили повністю. Загалом підтримка сьогодні, хоч було і холодно, але вболівальники гнали вперед.
Ну, ми за це їм неймовірно просто вдячні, тому що дійсно в такий холод не кожен захоче прийти. Але, як бачите, в нас підтримка шалена і ми граємо для вболівальників, хочемо перемагати для вболівальників. Тому ця перемога для них і, я надіюсь, всі майбутні перемоги теж будуть для них. Ми завжди їх чекаємо.